Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can talk about sport. Я можу говорити про спорт. Розділ A – Games. Ми маємо табличку, яка складається з чотирьох стовпчиків. У першому стовпчику у нас game – гра, у другому place – місце, де проводиться ця гра, equipment – це спорядження, special things you need for the game – спеціальні речі, які тобі потрібні для гри. І останній стовпчик – це score, це рахунок. The number of points or goals you have. Кількість очок або голів, які ти маєш. І перша гра у нас футбол. Футбол. Поле для гри в футбол називається pitch, не field, як поле, на якому ростуть різні рослини. Футбольне поле – це pitch. Далі, що нам потрібно для гри у футбол? Нам потрібні ворота, які називаються goal, і м'яч football. М'яч так і називається футбол, як сама гра, футбольний м'яч. Далі рахунок. Як ми називаємо рахунок у футболі? 1-0, 1-0. 2-1 або 2 goals to 1. 2-1 ми можемо просто сказати цифрами 2-1, а можемо сказати 2 голи до 1. 2 goals to 1. Другий вид спорту – це rugby, регбі. Місце для гри також pitch, поле, rugby ball, м'яч для гри у регбі. Рахунок 10-6 або 10 points to 6. Якщо у футболі у нас goals, то у регбі це points. Далі ice hockey – хокей на льоду. Rink – каток. Stick – це клюшка. Goal – це ворота, також в які забивають гол. І puck – це шайба. Рахунок 3-2 або 3 goals to 2. Volleyball – волейбол. Court – місце, де грають у волейбол. Net – сітка. Рахунок 15 points to 10.
Tennis. Місце court – тенісний корт, net – сітка, racket – ракетка, tennis ball – тенісний м'ячик. Рахунок 6-3 або 6 games to 3 – 6 ігор до 3. 6-2 is one set in tennis. 6-2 – це один сет у тенісі. І остання гра – баскетбол. Баскетбол. Місце court, корзина basket. Ще кажуть, як кільце, кидати м'яч у кільце, кільце – це hoop. І рахунок 60 points to 44. Бачимо, що у волейболі і баскетболі ми завжди у рахунку вживаємо слово points. Вправа 1. Combine words to find games, places, equipment and scores. І приклад у нас вже є. Volleyball. Волейбол. Наступне слово football. До футболу нам підійде слово pitch. Футбольне поле. Давайте я буду просто їх поєднувати. Я забула, де у нас ці позначки. Ось сьо. Значить, football, pitch. Наступне слово racket, ракетка. У нас була тенісна ракетка. А зараз я буду ще стрілочками, щоб було зрозуміло, що до чого, яке перше слово. Наступне слово three. Це в нас буде рахунок. Рахунок буде 3-0. Ведемо до нулика. Далі basket ball. І отримуємо баскетбол. Hockey і слово ice. Хокей на льоду. Ice, hockey. Ох ти, у мене залишилася стрілочка. Ну, нехай буде. Готово. Очищуємо і переходимо до наступної вправи, яку ви виконаєте самостійно. Що ви маєте зробити? А ви маєте визначити речення, які є правдивими, які є хибними. True or false. Write T or F. Change the false sentences and make them true. Тобто спочатку ви визначаєте правду або хибу, потім виправляєте речення на правильний варіант. Приклад. You score goals in basketball. Ви забиваєте голи у баскетболі. False. You score points in basketball. У баскетболі ви забиваєте, якесь таке негарне слово забиваєте, ну хай буде забиваєте очки. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо.
Перевіряємо. Наступна вправа. Вправа 3. Complete the sentences. Довершіть речення, доповніть речення. I need to get a new tennis racket. Мені потрібно купити нову тенісну ракетку. Пам'ятаємо, що слово get – це не тільки отримувати, get – це купувати, це прийти кудись, дістатися якогось місця, це також ставати. Тобто get має багато значень. Перше. I watched a fantastic of ice hockey on TV last night. Я дивився щось фантастичне, пов'язане з хокеєм, по телевізору минулого вечора або минулої ночі. Хокей у нас грається іграми, скажімо так. Хокей – це гра, тому фантастичну гру дивився він або вона. Інструменти і пишемо game. Друге. People who play are usually very tall. Люди, які грають у щось, зазвичай дуже високі. Дуже високі спортсмени у нас у баскетболі. Basketball. Далі. It was 6 to 4 to Federer in the second. Було 6 чогось до 4 або 6-4 Federer. Сподіваюся, що правильно вимовляю це прізвище. Це відомий тенісист. Значить, на його користь був рахунок такий-то, такий-то у другому сеті. У тенісі це сет. І було 6 ігор. Ми пам'ятаємо, що вище у нас у таблиці зазначалося, що у тенісі ми рахунок називаємо за допомогою слова game. 6, тому буде games. 6 games to 4. Далі, четверте. What was the football? It was 3. Ну, тут нулик, відразу можна писати nil. Nil. Так. А у футболі це називається рахунок. Це може бути score. Score. Або ми можемо сказати як результат, яким був результат взагалі. Result. Є.
І останнє п'яте. The football is next to the tennis. Футбольне щось знаходиться поруч з тенісним чимось. Ну, це мова йде про місця, тому футбол грається на полі, яке має назву pitch. Pitch. А тенісний корт – це в нас court. Є. Готово. З розділом A ми розібралися. Очищуємо все і переходимо на розділ B. Розділ B у нас називається Football. І розпочнемо ми з вами з glossary. У glossary у нас перше слово match. A game between two teams, for example, Parma and Lazio або Lazio. Матч – це матч, гра між двома командами. Наприклад, і нам називають дві команди. До речі, match – це не тільки гра, це ще і сірник. Множина буде matches, сірники. Якщо це дієслово, то це підходити або підбирати. Буває завдання match the words, підберіть слова або ще щось підберіть. Match має також багато значень. У футболі це матч. Against. One player or team plays against another player or team. Один гравець або команда грає проти іншого гравця або команди. Against – це проти. Ми ще можемо сказати, наприклад, нам хтось щось пропонує, а ми кажемо: "Я проти цього. I am against it." А якщо я за це, ми кажемо "I am for it". Ну, це вже трішечки відклонилася від теми футбольної. Score – рахунок. Get a goal or points in a game. Отримати гол або очки у грі. Ми також це слово можемо перекладати як забити гол, забити очко. Score. Top of the table. Top of the league. Number one in the table or league. Ну, топовий гравець або команда у таблиці або у лізі. Номер один у таблиці або лізі. Lead. Be in front of others in a game or sport. Lead – це лідирувати, бути попереду інших у грі або спорті. Half time. A period of rest between the first and second half.
Період відпочинку між першою та другою половиною. Тобто half time – це перерва між таймами. Далі first half, second half. The game is in two halves. Гра проводиться у дві половинки. Тобто first half – перша половина, second half – друга половина. Each half is 45 minutes long. Це як тайми, перший тайм, другий тайм. Кожен тайм триває 45 хвилин. Final score. The number of goals at the end of the game. For example, 3-2. Або 3 goals to 2. Spotlight. Irregular verbs. Win, won. Win – вигравати, won – виграв. We won 2-1 against Sampdoria, Sampdoria, не знаю наголос правильний. Ми виграли 2-0 проти цієї команди. Beat someone. Минулий час також буде beat. We beat some... Що це за назва така? Sampdoria 2-1. Ми перемогли цю команду з рахунком 2-1. Дивіться, якщо ми виграли гру, наприклад, ми кажемо we won. Ми виграли. Якщо ми хочемо сказати, що ми перемогли когось і називаємо кого, то ми вживаємо beat дієслово, як ми побили когось з рахунком наступним. Draw with someone. Минулий час drew. Зіграти з кимось у нічию. Минулий час буде, точніше не минулий, а третя форма дієслова draw буде drawn, past participle, третя колоночка. We drew 3-3 with Roma. Ми зіграли у нічию з рахунком 3-3 з кимось зіграли. Lose to someone – програти комусь. Минулий час буде lost. We lost 1-0 to Milan. Ми програли Мілану з рахунком 1-0. Тепер ми з вами слухаємо та перекладаємо текст.
On Friday, AC Milan won their important match against Inter Milan. Kaladze scored the only goal in the 70th minute. This means they are still top of the table, but now lead Inter by 5 points. On Saturday, Cagliari could only draw their match with Torino. At Palermo, Roma were leading 3-0 at half-time, but Palermo came back in the second half to make the final score 3-3. Lazio beat Livorno 3-1, while Treviso lost 3-1 to Fiorentina.
Вправа 4. Виправте виділені слова. Correct the bold words. Шевченко did two goals. Шевченко забив два голи. Забивати буде не did, а score. І у минулому це буде scored. Lazio have a play next Saturday. Лазіо має грати наступної суботи. Play, якщо ми play вживаємо у ролі іменника, a play, то це п'єса у театрі. А у футболі у нас не play, а game. Тому тут має бути слово game. Або ж може бути match. A match. Текст. Game. Або match. Далі. Inter are playing with Parma. Інтер грає з Пармою. Не з Пармою, а проти Парми. Against. Play against, тому що вони, play мені не треба, against, вони змагаються один проти одного. Against. Далі. AC Milan are number one of the table. Не number one, а було у нас top. Top of the table або top of the league. І це десь було. Ні, не тут. А, тут ось у нас top of the league або top of the table, або number one in the table, in the league. Number one in, але top of. Така різниця. Так, слово top. Top of. Treviso lost 3-1 with Fiorentina. Значить, програли 3-1 комусь. Також у нас з вами це було, але це було spotlight. Light програти комусь, це буде прийменник to. Lose to someone. To. Далі, п'яте. Parma beated Sampdoria або Sampdoria. Beat – це неправильне дієслово, і у другій колоночці воно має ту саму форму, що і у першій. Це beat.
Milan win their game last week. Мілан виграв гру минулого тижня. Ось знову. One game. Won a match. Виграти гру або виграти матч. Але якщо когось перемогти, то це буде beat. Перемогти когось, виграти щось. Друга колоночка буде won. Тому що це минулий час, last week. Palermo draw with AS Roma. Зіграли в нічию з. Також це минулий час. Минулий час дієслова draw – це drew. Є. І останнє. Lazio won Livorno 3-1. Лазіо переміг Ліворно. Переміг когось. Це не виграв, а побив. Переміг, побив. Beat. Є. Очищуємо і переходимо до виконання самостійної вправи. Вправа 5. Виконуєте її самостійно. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття закінчується. На наступному уроці ми будемо говорити про free time. Мій вільний час. My free time, my spare time, my leisure time. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!